Дітки, доброго ранку! Доброго ранку, шановні дорослі! Я сьогодні вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Дітки, давайте пригадаємо, чим ми займалися з вами той тиждень, цей, що ми вивчаємо з вами? Так, овочі ми вивчаємо. Ми вже з вами і розглядали, і ліпили знаряддя праці, так, які потрібні для того, щоб обробити ці овочі, так, дітки? А ще що? Як їх саджають, що потрібно, щоб вони росли, і які є різновиди овочів, і ліпили, і малювали, і клеїли. Ви такі роботи надсилали, дуже гарні. Ви в мене дуже старанні дітки. До нас сьогодні завітала Оленка і Максимка. І вони ще хочуть дізнатися, що ще може рости на ділянці або на городі. Максим, Оленка, подивись, що в нас ще росте. Укроп, петрушка, щавель. Укроп, петрушка, щавель. Дітки, одним словом можна сказати, на ділянці росте зелень. Повторіть, будь ласка, Оленка і Максим. На ділянці що росте? Зелень. На городі, Максимка, що росте? Зелень. Вірно, дітки. А що росте на цій ділянці? Подивіться. Це капуста. Вірно. Подивіться, ось мала капуста. А про велику можна сказати капустище. Капустище. Хто яку хоче взяти в подарунок? Оленка і Максимка. Так, Максимка, яку ти хочеш взяти? Невеличку капустинку. А Оленка хоче взяти капустище. А на цій ділянці росте картопля. А ось є картопля, так, дітки? А є картоплище. Давайте ще раз повторимо. Картоплище – це теж нове слово. На найбільшу картоплину кажуть картоплище. Вірно, дітки. Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо нові слова. Зелень, капустище, картоплище. Молодці, Оленка і Максимка. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, що можна зробити з цих продуктів. Зварити суп, борщ, зробити салат. Правильно, дітки, давайте з вами зробимо салат. Друзі, із чого ми його будемо робити?
Давайте пригадаємо: із помідорів, з огірків, цибулю, зелень, да? Капустку можна покласти. І коли салат готовий, дітки, куди ми його покладемо? Так, це буде у салатницю. Повторіть. Салатниця. Так, правильно. Дітки, а якщо забули салат посолити, в чому лежить сіль? У сільниці. Давайте ще повторимо. Сільниця. До салату треба хліба. У чому лежить хліб? У хлібниці. Давайте ще разом. У хлібниці. А щоб ми охайні були з вами, то на стіл треба поставити серветницю. Ще раз. Серветницю. Молодці! Як сьогодні наші друзі, так, дітки, з нами поспілкувалися гарно. А давайте пригадаємо, що ми робили на городі, і пограємо в гру. Що ти робив? Я почну, а ви будете продовжувати. На городі ми збирали овочі. Що ми ще робили, дітки? Ми сушили зелень. Нас пригощали друзі. Ми обробляли огород. А ще, дітки, як можна реченням сказати, на городі ростуть не тільки помідори, а й капуста, картопля. А ще давайте ви спробуйте. На городі росте не тільки зелень, а що ще? А й перець, цибуля. Дітки, ми сьогодні дуже гарно попрацювали, так, з нашими друзями Оленкою та Миколкою. А ви, дітки, спробуйте вдома повторити для вас нові слова. Добре, і вимовити їх, бо це дуже-дуже важливо. Нам час прощатися. До нових зустрічей!